Я вас вітаю, любі, на моєму каналі про вінтаж українською. З вами, як завжди, я, Олеся. І в першу чергу хочу подякувати тим, хто підписався, хто коментує. Це дуже цінно. А тим, хто не підписався, хочу сказати, що, підписавшись на мій канал, ви зробите відразу кілька добрих справ. По-перше, ви підтримаєте україномовний контент в Ютубі. По-друге, ви будете надихати мене на нові пошуки і нові відкриття вінтажних прикрас, ремонти і так далі. Щось зйомкою чогось цікавого і чогось корисного. І по-третє, ви будете допомагати просуватись моєму каналу як одному з україномовних каналів в мережі YouTube. Тож, дякую всім, хто підписався, дякую дивиться, незалежно від того, підписались ви чи не підписались, але якщо ви підписались, то вам ще плюсик в карму. Хочу сьогодні почати з попереднього відео. Оцей прекрасний дрес-кліп, ви бачили його на фотографії. Я його ще хочу пошліфувати, тому що я його почистила за допомогою зубної щітки і зубного порошка, і трішечки-трішечки він уже засяяв. Такого жовто-мідного кольору. Тут більш мідне видно. А застібка, дивіться, думаю, що вона від часу стерлось покриття, тому що тут срібного такого кольору, а всередині прям мідного, бачите? А хоча, судячи по цим елементам, напевно, так і мало бути. Радує, що в чудовому стані, застібка справна, все прекрасно. І сам дрес-кліп також прекрасний. Оцей браслет, я його почистила. Дивіться, який він став красивий. Типу чеканка малюнок. Тоненький-тоненький оцей внутрішній шар. На жаль, він потріскався в багатьох місцях. Думаю, що для носіння непридатний, але наскільки він красивий. Мені здається, я вважаю, що це якась позолота, тому що у цих місцях не видно, що це покриття, тут, де він потріскався. Досить, досить якісний метал. Дуже багато бруду відійшло, досить неочікувано для мене. Він став настільки світліший, настільки красивіший. Всі оці річні поклади його життєвої долі відійшли. Такий красивий браслет. Він маленький. Думаю, що продавати я його не стану, тому що він в такому вигляді буде жити в моїй колекції.
Побачу. Він на 16, на 15, напевно, розмір, тому що на мене маленький. Так, оцей дрес-кліп з таким брашуванням, якщо пам'ятаєте, тут ця частина була повністю стерта емаль до сірого такого. Я його покрила поталю листовою. Дивіться, як він виглядає. Зверху покрила лаком. Буду носити. Важкенький він такий. А оцей браслет також почистила. Бачите, він мідно-латунного кольору став. І також досить багато бруду з нього відійшло. І оця частина. Вона така важка частина і досить така негнучка. Я його з зусиллями вирівняла. І думаю, дивіться, що думаю. Можливо, його отак причепити тут колечка і підвісити як підвіску. Таку довгу, було б непогано. Або можна ще отак використати. Зрізати треба оці два елементи, тут підшліфувати, щоб було рівномірно. І зробити, наприклад, три ряди намиста або ланцюжка. І буде така декоративна центральна частина. Ну, як варіант. Це стосовно тих прикрас, які були в попередній частині. І до сьогоднішньої розпаковки. От такі кілька пакетів я дістала. Там ще залишився один великий пакет, тож думаю, що ще одна серія розпаковки буде. Тож почнемо з оцього. Багаторядне кольє. 2, 4, 6, 8. 8 рядів намиста. Це пластик, воно легусіньке. Воно, бачите, таке грановане. До браслету з попереднього відео. Зараз. Браслет з попереднього відео, чорний з грануванням. До речі, я минулого разу не бачила, що тут написано Made in West Germany. Досить, досить близько вони пасують. Легесеньке таке кольє. Такий самий пластик, чорний, гранований. Дуже красива застібка з таким самим пластиковим капюшоном. Як на мене, то дуже-дуже схоже на West Germany. Траплялося мені кілька Кілька прикрас, і траплялися парюри, в яких маркована, наприклад, одна, або кліпси марковані, а брошка кольє не маркована. Тобто, можна припустити, що це West Germany. Досить-досить в дусі. Так, ще одне намисто. Чорне також, але це скло. Чуєте, який звук? Скло або навіть, можливо, це камінь. Зараз спробую присвітити. Бачите, він не просвічується. А оця декоративна така лілія або дзвіночок просвічується. Думаю, що це явно скло, або це таке плотне-плотне скло чорне, що воно не просвічується. Але бачите, воно має, як на мене, не дуже рівну форму, ці намистини. Ну, буду вважати, що це скло. Воно таке важкелезне. Має виглядати отак. Тобто центральна частина, два дзвіночка і всередині така намистинка. Замочок наче справний. Такий простий механізм. Так, замочок закривається, відкривається. Але дивіться, в якому страшному вигляді в патині, все в патині. Ну, це зверху можна відчистити, а як от туди треба якусь кислоту чи щось, щоб відчистити патину. Така красива різна застібка. На жаль, без авторства, без маркування. Тут намистина, ось вона тут випала. Така намистина була пришита. Або, мені здається, тут залишки дротика є. Вона була на дротику. От така застібка. Досить красиве кольє. Думаю, що воно вінтажне, без сумнівів. І в прекрасному стані. Щось маленьке в окремому пакетику. Тоненький ланцюжок з такою підвіскою, фігурою кота. Така кицька. Не марковане.
І тут також не марковане, думаю, що сучасна. Ну, ціла і слава Богу. Так, ще в окремому пакетику колодязь, криниця. В моєму дитинстві криницею називалось місце, де криничка, де питна вода б'є з-під землі. Ми це місце назвали криничка. А все, що з таким коловоротом, це все називалось колодязем. Криницею ще називали такий колодязь із журавлем. Можливо, я неправильно кажу, і це все криниця, але я вам розповідаю так, як було в моєму дитинстві. Ланцюжок цілий, думала, немає застібки. Застібка є. Нічого, маркування ніякого я не бачу. На криниці також щось є. Не дуже схоже на маркування. Можливо, Avon, але я дуже сумніваюся. В непоганому стані, цікава деталізована річ. Така криничка. Чесно кажучи, думаю також, що це не вінтаж, а сучасний виріб. Так, наступне ще одне намисто. Довге. Складається з таких керамічного декору. Є два варіанти. Це або кераміка, що не дуже схоже, або емалі. Але дивіться, вони в такій оправі типу безель. На прикрашені намистинки такого сірого кольору. Сіро, такого каву з молоком, сіре дещо. І намистинки ці скляні, вони, бачите, з дрібною такою гранкою, що придає їм такого яскравого блиску. Намисто довге, довге. Так, застібки я не бачу. Отак покажу. Красиві такі молочні, такого вершкового кольору вставки і сіро-кавові такі намистинки. В чудовому стані, воно досить, досить довге, золотого тону ланцюжок.
Трошки зміряла і забула слово, яким називається таке довге намисто. Це сотуар. Довге намисто з такими різними-різними вставками, які періодично повторюються. Саме цей сотуар без застібки. Довжина його майже 2 метри. Лягає в кілька рядів, буде виглядати чудово на якомусь контрастному кольорі, наприклад, на синьому одязі або на червоному, думаю, буде непогано виглядати. Так, ще є такий пакетик. Дивіться, такий гарний задник, схоже на 1928, але не такий малюнок. І в стилістиці, точно в стилістиці 1928. Так, тут є маркування. Значить, пише Даунтон Ебей. Аббатство Даунтон. Бачите? Я знаю тільки, що є така книга про аббатство Даунтон. Довгий-довгий серіал про початок, кінець 19-го, початок 20-го століття, про життя людей там в цьому аббатстві Даунтон. Але я нічого не знаю про виробника прикрас, біжутерії з такою назвою. Я, звичайно, погуглю, тому що ну, задник має візерунок схожий на 1928, але зовсім-зовсім не такий. Можливо, є така компанія Аббатство Даунтон. Не знаю. Думаю, що це сучасний, судячи по якості і по матеріалу, це дуже-дуже сучасна річ. Під вікторіанську якусь епоху, під вироби марки 1929, 28. 1928. Так, ще Нап'є. Мені кілька разів попадалися сережки і кліпси Нап'є на рідній планшетці. Але у цих сережок і кліпсів не було маркування. Можемо зараз перевірити. Сережки, хотіла сказати, кліпси, нові. Бачите, навіть на цьому пластиковому, на пластиковій заглушці є маркування, що я бачу вперше. І на самій кліпсі є маркування. Це чудово. Вони в прекрасному стані, стані нових, не дуже важкі, будуть приємно носитись. Звичайно, це сережки не на кожен день, а для якоїсь події. І коштували вони 35 доларів. Досить дорогувато, як для нас, але ж хтось їх купив. Я їх виставлю на продаж, але, звичайно, вони будуть коштувати не 35 доларів, а трошки менше. Ну, не трошки, а досить, досить суттєво дешевше. Але як класна річ, можливо, можна на подарунок, тому що вони нові і на планшетці. Не знаю, наскільки ціна буде відігравати роль, але Нап'є зараз працюють і частину своїх виробів виготовляють на території Америки і частину на території Китаю. Так, ну і ще от такий пакет у мене є. І на цьому будемо завершати. Знов чорне намисто, грановане. Цього разу це скло, це 100% скло з проставочним бісером. Чудове лаконічне намисто, досить доброї якості, не дуже довге, якраз те, що треба. Думаю, що це 60-ті, але цілком як сучасний варіант може бути.
Я такі люблю скляні намиста. Воно, я ж повторюсь, не дуже довге, можливо, там сантиметрів 40, трошки довше, як чокер, і має лягати, тому що воно таке м'якеньке, еластичне, має лягати прекрасно. Можливо, навіть з оцим скомбінувати чорне з білим. Так, щось на такому шнурку. Що ми бачимо? Хрест. Дивіться, тут він прикрашений перлинками. Це емалі і мікроперлинки такі. Не знаю, де брати такі мікроперлинки. Можливо, я їх вийму тут, де не вистачає. І в мене є дрібненькі кристалики. Наприклад, поставляю кристалики. І тут. На жаль, є пошкодження на емалі. Оця центральна частина, бачите, вона тримається на закльопці. Підвішено на такий шнурок. Досить великий хрест, але не дуже важкий. Ну, це треба замінити на ланцюжок або, можливо, намисто. На намисті буде також виглядати непогано, як декор. Так, така підвісочка з такою кистю, таким балабончиком. Думаю, що це не на шию прикраса, це точно. Це, мабуть, отак. Зараз спробую застібнути. Без сторонньої допомоги дуже важко впоратись. Отак виглядає цей декоративний елемент. Схоже на болеро. Красиво. Мені подобається, коли великі шарми або такий декоративний елемент, двохрядний ланцюжок з таким брошуванням у досить чудовому стані. І ця намистина, і ця підвіска. На жаль, маркування відсутні, але тим не менше, прикраса дуже цікава і достойна. Так, знімаю. Зняла. Так, далі тут ще є кілька прикрас.
Ось таке кольє з таких квіточок. Воно таке жорсткувате, складається з спарених таких квітів. Є відчуття, що тут якесь чорніння, але це рефлекс. Бачите, відчуття, що на листочках є чорне, якась фарба. Але це не так. Листочки мають такий рельєф, що з усіх боків відображають зовнішні кольори в якості рефлексу. Аметистовий кристалик аметистового кольору, досить глибоко посаджений. І все, здається, мені на місці. Воно легесеньке, не дуже гнучке, але от на шиї має бути, на шийки має лягати добре. Тут є великий шильдик, застібка, гачок такий смішний, великий. І на шильдику нічого немає. Забули нанести надпис. Таке буває, тому що дуже, дуже багато компаній замовляли дизайн, наприклад, там Сара Ковентрі, у них не було свого заводу. І ще ряд багато-багато біжутерних компаній, ну, це те, що мені прийшло на думку перше, це Сара Ковентрі, у них не було своїх потужностей, і вони замовляли дизайни на інших заводах. Коро їм робило багато прикрас, потім були колекції з Джуліана, схожі на їх вироби, були колекції з багатьма-багатьма іншими компаніями, такі компанії співпрацювали, ті, у яких не було потужності, замовляли дизайн і виробництво у тих компаній, у яких були потужності. І час від часу можна зустрічати досить схожий дизайн і тієї, і тієї марки. Думаю, що ситуація була наступна, що, наприклад, виріб було спроєктовано, відлито, наприклад, і майже на стадії випуску в світ. Але по якимось причинам компанія, наприклад, можливо, закінчився контракт або відмовилась від даного дизайну, ну, якісь могли бути перипетії, і цей виріб в кінці вже на фінальній стадії не маркувався. Якщо ви пам'ятаєте, в розпаковці лому в одній з попередніх серій там була така велика в мене брошка у вигляді ромашки або хризантеми, не знаю що, з перлинкою всередині. Там на ній такий красивий брашований задник, але є місце, де просто зчищено або там зшліфовано і зверху покрито покриттям. Відчуття таке, що там вже нанесли якісь позначки, якісь маркування, а потім через якісь проблеми, можливо, в партнерстві, це стерли і закрили цю тему. І остання прикраса на сьогодні. От таке красиве, воно також не дуже гнучке. Що тут трапилось? Таке не дуже гнучке, але думаю, що якщо воно ляже так на шийку, то буде дуже красиво. Так воно має виглядати. Солинки змішані між собою, глянцеві і такі брашовані. Воно важке, такого кольору жовтого, судячи з застібки, імітація вінтажа, бачите, маркування USA. Така застібка схожа на вінтажну. Але мені здається, що річ достатньо сучасна. Але це не применшує її краси. От так воно лягає. Дуже красиве кольє, важке. На цьому цю серію буду завершувати. Ще в мене залишився один величенький такий пакет і кілька дрібних. І ще кілька такої дрібноти залишилось. Сподіваюсь, в наступному відео закінчити з цим розбором. Дякую, що підписались, дякую, що дивитесь, дякую, що проводите, уділяєте цей час мені і моєму каналу, і моєму відео, і прикрасам взагалі. Будьте красиві, будьте щасливі, перемоги нам і наснаги. А ще у мене у мами тут ялини ростуть. До побачення!